На нашому фортепіано можна заграти чудову музику. Щоб вам це довести, я вам зараз розкажу одну прекрасну історію, яку я колись почула від своєї однієї знайомої вчительки. Був прекрасний зимовий день. З неба падали білі сніжинки. Засніжені дерева виблискували під сонячним промінням. Наче хтось прикрасив їх різнокольоровими гірляндами. Все наші співав в очікуванні нового року. Тільки одна ялинка сумувала, нічого не могло її розвеселити, тому що в неї зовсім не було друзів, і вона знала, що і цього разу в новорічну ніч буде одна. Очув з пісенку пробігав зайчик. Зайця заговорив з ялинкою: Ох, яка ж ти гарна! Ніколи не бачив такої пишної ялинки. А нічого чому ти така невесела? Скоро ж Новий рік. Ялинка розповіла йому про свою самотність. Заяць подумав, дістався зі свого мішачка новорічні кульки і повісив на ялинку. Нові прикраси. Від задоволення вона так заторсила гілками, що купка снігу упала прямо зайцю на голову. Той упав і розсміявся, вони почали кидатись один одного сніжками. Стіли ближчі сіли, сіли ялинця на гілку. Познайомившись, вони подарували їй різнокольорову гирлянду. Ще ніколи ялинка не була такою гарною. А нові друзі продовжували її веселити своїми піснями та іграми. На це свято почало збиратися все більше звірів. Всі приносили з собою різні подарунки і гостинці. Звуки веселощі почув і голодний сірий вовк. Як почув знайому пісню, яку співала йому в дитинстві мами, Бог згадав, як колись було весело зустрічати Новий рік разом із нею. Він також був самотній. І запросила його на свято. Від здивування він відкрив рот і не знав, що сказати, адже його ще ніхто нікуди не запрошував. Але через хвилину він погодився, всі звірі з радістю прийняли нового друга, нагодували його цукерками, і печивом і всі разом продовжили святкування.